Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважимо, що Адам і Єва втратили після гріха. Послухайте таку притчу. Було це дуже сиву давнину. В одному королівстві був дуже добрий король. Усі піддані цього короля дуже його любили, бо він роздавав великі скарби. Жили там чоловік з жінкою в тому королівстві, які також отримали надзвичайні великі скарби. І сказав король до чоловіка і жінки: «Я вам дав великі скарби, але дуже добре пам'ятайте, де є велике багатство, там є великі крадії, злодії. Будьте дуже пильними, оберігайте ті скарби і не спілкуйтеся з незнайомими людьми, бо ті люди можуть бути крадіями, злодіями, які одягнулися в гарних, порядочних людей. Для охорони цих скарбів я вам дав всі засоби. Будьте мудрими і пильними. Я від'їжджаю, але через деякий час я повернуся, і ви покажете мені, чи ви ті скарби зберегли, чи змарнували. А що зберегли, я вам наділю вас ще більшими скарбами». І чоловік і жінка з великою радістю почали жити, почали користуватися тими королівськими скарбами, які ніколи не вичерпувалися. І чоловік і жінка настільки були щасливими, настільки захопилися цими скарбами, тим щасливим життям, що призабули пересторогу короля, а верніше про реальне значення цієї перестороги. І тут одного разу вночі постукали в двері їхньої хати. Чоловік і жінка відкрили двері, і на порозі з'явився дуже гарний чоловік. Дуже щирий, добросердний, гарно говорив, гарно вітався, гарно прихвалював чоловіка і жінку, як добрих, великих, багатих господарів. Цей чоловік попросився переночувати в їхній великій, гарній, багатій хаті до рана. Чоловік і жінка довірилися цьому доброму чоловікові і пустили його переночувати, не питаючи, хто він, звідки, а відтак не зрозуміли, які того чоловіка наміри. На рану пробудилися чоловік і жінка, подивилися, хата пуста. Цей в лапках добрий чоловік обікрав їх, всі скарби вкрав. І сіли, і плачуть чоловік і жінка, що ми тепер будемо робити, як ми тепер будемо жити.
Через кілька днів повертається добрий король в своє королівство і закликав чоловіка і жінку, щоб нагородити їх ще більшими скарбами. Але коли жінка і чоловік прийшли, почали плакати: ой, добрий королю, наші скарби, які ти нам дав, злодій вкрав. І каже король: чи ж я вас не попереджав, що є багато злодіїв і крадіїв? Я вам казав забезпечити охорону і бути пильними, не пускати незнайомих людей до хати, розпитуватися, хто є хто і що він думає. Ви мали їх розпізнати і зберегти скарби, вигнати цього злодія. А ви не подумали про мою засторогу, розслабилися і втратили весь скарб. Тепер я вас виганяю зі свого королівства. Ви ненадійні мої піддані, я вам не можу більше довіряти. Але я вам даю шанс заробити то, що ви втратили. Зразу я вам дав безплатно той скарб, а тепер ви маєте цей скарб заробити дуже важкою працею. Справжню ціну скарбу людина розуміє тоді, коли його втратить. Добрий король – це був наш добрий Бог. Королівство – це був райський сад. А чоловік і жінка в цьому раю, в цьому королівстві – це були наші прародичі Адам і Єва. Тепер розважмо, що це були за такі скарби, які добрий Бог подарував безплатно, задармо Адамі і Єві. Бог на цій землі створив всі умови для щасливого життя в цьому райському саді і дав надзвичайні здібності надприродні, тобто Божу благодать, яка мала рости, яка мала вдосконалюватися до повноти. Бог поставив людину на випробовування і дав всі середники для того, щоб людина ці випробовування успішно пройшла. Розважмо, як виглядали ті скарби Божі, які Бог подарив людині. Бог створив досконале середовище, в якому жила людина. Ісус дав всі умови для того, щоб людина була щаслива. Тобто природа фізична була підчинена людині. Людина отримала владу над тваринним світом, рослинним світом, над теплом, холодом, хмарами, дощем, повітрям, водою і всім створінням, яке Бог створив для того, щоб людині було добре. Людина мала панувати над простором, часом, гравітацією, над всіма фізичними і тілесними законами. Людина мала спокійно ходити по воді, не тонучи. Сила тяжіння мала підчинитися людині і діяти тільки тоді, коли людина захоче і як людина захоче. Повітря мало слухатися людини, людина мала управляти повітрям, літати в повітрю, ходити в повітрю, переміщатися коли і скільки хоче і з якою швидкістю хоче. А це означає, що людині не потрібні були б сьогоднішні машини, літаки, кораблі, потяги. Людина мала спілкуватися з людиною без допомоги телефонів, телеграфів. Людина мала чути людину на відстані, читати думки свого собеседника і відповідати собеседнику без телефонів, без зв'язку, яким ми сьогодні привикли спілкуватися. Тобто фізичним способом, телефонами. Так і часом і простором людина мала управляти. Часом людина мала користуватися як тою книжкою, перегортати листки в минуле і в майбутнє. Людина мала владу зупиняти час і подовжувати час. Так само простір людина мала скорочувати і подовжувати. Тепло і холод людина мала регулювати в такій мірі, якій їй потрібно. І не треба було зовсім людині думати про одяг, бо людина сіяла, сіяла в людині Божа благодать, тобто душа настільки була чиста, наповнена Божою благодаттю, що впромінювали ясне світло і не було видно ніякої наготи. Людині не потрібно було шукати якоїсь роботи, не потрібні були ніякі гроші. Людина мала управляти рослинним світом, і рослини мали по волі людини родити те, що людині необхідно для прожиття на цій землі. Людина мала владу множити хліб, продукти, все необхідне, скільки людині потрібно, тобто до нескінченності. Не потрібно було людині думати про якесь лікарство для оздоровлення. Хвороби людину не чіпали, ніякі віруси, ніякі грибки. Душа мала владу над своїм тілом, і ми по власній волі могли оздоровлюватися, якщо щось було негаразд. Відновлювалися клітини в тілі, скільки нам потрібно було, і так людина мала жити вічно. Також людина мала повну владу над тваринним світом.
І тваринний світ, і птаство, все було створене для потіхи людини. Людина мала благословити тварину, тварина мала дякувати людині і Богу. Усе, що Бог створив для фізичної людини, Бог дав під владу людині. Тобто людина стала царем всього фізичного тут на землі. Людина мала називатися людина-ангел, тобто людина від ангела відрізнялася нижчою природою тільки через те, що мала фізичне тіло і мало що відрізнялася від ангелів. І ангели мали помагати людині, вчити людину, любити людину і все глибше зближати людину з Богом. Тепер набагато чіткіше, ясніше ми собі можемо уявити, що людина втратила через те, що не послухала Бога. Тепер ми тяжкою працею, тяжкою боротьбою маємо відвоювати в злодія Люцифера те, що ми через легковажність, через непослух Отцю Небесному втратили. Тепер ми б мали цю цінну річ, яку втратили, ці дари Божі, належно оцінити, бо ми їх вже втратили. І тут Бог, добрий, милосердний, дав нам шанс повернути всі ці цінні дари. І Бог сказав, що робити, щоб повернути ці Божі дари. Бог показав нам дорогу додому, до Отця Небесного, Царство Небесне, і дав всі засоби для того, що ми відібрали від того злодія то, що він нам вкрав по нашій легковажності, по нашій вині, звісно. Але цей злодій так легко не здається. Він знову старається нас запутати і знову старається нам показати ліву дорогу, а не праву пряму дорогу до неба, а хоч трошки збочити, щоб не попасти до неба, щоб не утримати ті цінні дари, які він вкрав. Для цього і цей злодій Люцифер викручує, перекручує Божі заповіді, щоби ми, думаючи, що виконуємо їх, не виконували, а переступали. І ми повинні викрити з того злодія, зняти, зірвати з нього маску, щоб не повторити цієї помилки, яку зробили в раю Адам і Єва. Бо якщо вдруге повторимо цю помилку і повіримо Люциферу злодію, то вже другу шансу не будемо мали. Вже не будемо на землі виправляти помилки, а вже потрапимо до пекла, і звітом вороття немає. Тому не маємо ми права втратити цей шанс. Тепер зробимо таке порівняння. Що було в раю і що ми втратили після гріха.
І це, що зараз на землі, такий технічний прогрес, такі гарні машини, в космос літаємо, страшну зброю виготовляємо, владу здобуваємо, багато грошей маємо, багато влади маємо, і нам здається, що ми щасливі, тому що крадемо в других, вбиваємо других, і ми щасливі. Ні, ми нещасні. Ми подібні до тої нерозумної, немудрої людини, яка втратила мільйон, а заробила собі одну гривню. І вважає, що вона дуже щаслива, що їй більше нічого не треба, що їй вже не треба Бога слухати, вже не треба перед Богом клякати до святого причастя церкві, не треба покорятися перед Богом, бо вона дуже багата, має цілу гривню. Це нерозумно і немудро. На превеликий жаль, людина висновків не зробила. Людина не бореться за Царство Небесне. Людина далі слухає того брехача, того злодія. І мало людей, які Бога зрозуміли, мало людей, які народилися наново з Божого Духа, які стали храмом Духа Святого, які стали під повний провід Бога, які керуються тільки Божою мудрістю, які отримують Божу благодать, яка нас заведе Царство Небесне. А що б людина зробила на сьогоднішній день, яка б мала великі мільярди, багато золота, дорогоцінних камінів, алмазів і тому подібне, велике багатство? Якщо б це багатство тій людині вкрали, що б вона могла зробити? На що б вона спосібна була? Так, та людина готова була б боротися за цей скарб, щоб повернути його. Так, людина спосібна була б і вбивати, каже, і зневажати, і навіть своє життя втратити, чи калікою стати, чи велику хворобу отримати, аби тільки повернути цей скарб. Тут людина готова виснажити себе, використати себе до нуля, аби тільки повернути цей скарб. А наскільки більший скарб ми втратили в раю, наскільки більшу жертву ми маємо скласти, щоб повернути цей скарб, який вкрав Люцифер злодій нам в раю по нашій легковажності. І тут ми добре знаємо, як повернути цей скарб, по якій дорозі йти, де той скарб знаходиться, ми добре знаємо, і ми його можемо повернути через Божу мудрість, через Божу любов, через Боже милосердя, через Божу справедливість. І та дорога, яка веде до Царства Небесного, веде нас до того скарбу. Щоб ми його відновили в Царстві Небесному, треба виконати Божу волю та народитися наново з Духа і дійсно стати тим кивотом, тим храмом Духа Святого, і щоб Бог нас прийняв як блудного сина і дав нам перстень на руку, і тоді будемо вічно жили у Бога в Царстві Небесному, і будемо тішалися.
Тим розумінням навіть, що ми перемогли диявола, відвоювали скарб, відновили гармонію з Богом і будемо жити вічно в Царстві Небесному. Слава Ісусу Христу! Слава Отцю, Сину і Святому Духу! Слава Пречистій Діві Марії! Слава Царству Небесному! Бог понад усе!